В приміщенні міського палацу мистецтв «Зоря» відбувся благодійний фестиваль альтернативної музики «МузЕнтропія дві тисячі дев'ять». Соціально орієнтований захід в нашому місті є традиційним. Вже п'ятий рік поспіль він збирає небайдужих до чужих проблем музикантів, які залюбки приїздять до Вінниці і дають безкоштовні концерти. Кошти від попередніх фестивалів були спрямовані на допомогу хворим дітям. Свого часу підтримали і українську книжку. З нашого наступного сюжету дізнаєтесь, хто з українських музикантів зголосився виступати цього року і на що збирали протягом фестивалю кошти.
Собака бывает кусачей только от жизни собачьей, только от жизни, от жизни собачьей собака бывает кусачей.
Цьогоріч організатори, волонтери молодіжної організації «NashePodillya» та коаліції громадських організацій «Подільський майдан» вирішили допомогти бездомним тваринам, а саме придбати необхідне медичне обладнання та препарати для притулку та стерилізаційного центру «Планета». Саме темі вуличних собак присвятили і фотовиставку, яку презентували відвідувачам перед фестивалем. За словами організаторів, цією проблемою переймається чимало людей, більшість з яких – діти. Вони взяли активну участь у конкурсі.
Багато фото було взято з наших поїздок в е, притулок, але були фото, які подавали діти на, на конкурс. Про конкурс вони дізнавалися або від своїх вчителів, або на сайті. У нас на сайті була повішена інформація, що робиться такий конкурс. Конкурс оголосили ще чотирнадцятого вересня. Вже була інформація, знову ж таки, на сайті, і ми передавали всім своїм знайомим. Багато дівчат, наших волонтерів, казали подружкам, і подружки також приносили свої фотографії. Навіть ось тут є вірш, який написала дівчина із, е, із нашого е, Інституту культури і мистецтв. Таким чином дізнавались про, про конкурс. Ще ми розказували, ну, знову ж таки, своїм знайомим, і багато дітей зробили свої творчі роботи, малювали, робили аплікації. Якщо ви звернули увагу, там висіла одна така робота з, з сонечком.
Ну, е, багато дітей писали твори, але оскільки воно було нечитабельне на виставці, ми їх просто відмітимо, е, розкажемо про них, тому що твори дійсно дуже гарні, не дивлячись на те, що їх писали учні шостих-сьомих класів. Діти дуже пройнялися цією темою.
До речі, переможцями творчого конкурсу, оголошеного в рамках фестивалю, стали дві Тетянки – Молодовець та Гордійчук. Вони зробили відеопрезентацію про безпритульних собак, написали твори та зробили аплікацію під назвою «Шукаю друга», яка нікого не залишила байдужим. Як зазначив організатор благодійного заходу Юрій Степанець, МузЕнтропія з кожним роком набирає обертів та популярності. Тому запросити музичні гурти, які б виступили безкоштовно, не складно. А ось допомоги від міських структур наразі не вистачає.
Фестиваль, ну, це така дуже цілісна е, штука, і ми не тільки робимо концерти, а робимо ще дуже багато інших речей. Зокрема, в нас є багато білбордів е, соціально орієнтованих на те, щоб допомагати бездомним тваринам. І, на жаль, нам не вдалося е, жодного повішати, е, маючи на руках закон України про рекламу. Тобто всі власники е, рекламних площ просто відмовляються зараз це, це, це зробити.
Щороку тематика фестивалю змінюється. Так, дві тисячі п'ятого року допомогли молоді на візках, дві тисячі шостого підтримали українську книжку. Не залишили поза увагу і дітей, хворих на аутизм. Привернули увагу суспільства до проблем дитячої онкології. Цього разу вирішили допомогти безпритульним тваринам.
Кожного року на початку, на початку власне, осені збираються всі, хто творить фестиваль. І всі, хто творить фестиваль, вирішують, для кого ми будемо збирати гроші. Всі, хто творить фестиваль, вирішили, що дуже є проблемним моментом те, що люди починають злитись на тварин, тварини починають злитись на людей. І, не дай Бог, колись в Вінниці будуть собак відстрілювати чи ще щось таке. Тому краще зробити це цивілізовано, гарно, і так як в Європі роблять, ми вирішили допомогти стерилізаційному центру, щоб цих бездомних тварин стерилізували, і вони були і не, не, і не небезпечними з одного боку, і з іншого боку вони не розмножувалися, і їх не ставало більше.
Волонтери-організатори кілька разів відвідували притулок «Планета». Зазначають, окрім медобладнання, собакам не вистачає звичайного тепла та уваги.
Наші волонтери їздили, я навіть не, не, не скажу, скільки разів їздили, також їздили деякі школи Вінницької області, це з села Стрижавка, і там робили дуже різну роботу. Зокрема, це будували зимові вольєри, прибирали, там є досить брудно, ну і всяка така от робота. Але це дуже така важлива річ для того, щоб виховувати людей, тому що вони з цими собаками спілкуються, і коли, ну, там двісті собак живе, і вони ніколи, то їх дуже рідко гладять, дуже, дуже рідко отримують уваги, вони просто там вискакують на людину, їх там просто всі дуже щирі очі, просто враження дуже емоційні.
Варто зазначити, попередні чотири фестивалі не пройшли безслідно. Окрім допомоги відповідним установам, вдалося виховати у молодого покоління міста розуміння благодійності та соціальної відповідальності, привернути увагу оточуючих до актуальних суспільних проблем, також долучити молодь до організації подібних фестивалів, які підтримують гурти-початківці. На Музантропію дві тисячі дев'ять приїхали гурти з Козятина, Рівного, Тернополя, Вінниці, Києва. Грають різну музику та й, власне, представляють різні вікові категорії. Втім, зізнаються, благородні справи завжди об'єднують.
Враження наймаксимальніші, до речі. Ну це ж ну, потужно. До речі, ми не граємо просто аби який рок, ми граємо від душі. Ми постійно драйвові на сцені маємо бути постійно, щоб люди бачили нас, тому що ми цього хочемо. Ми даруємо позитив, музику, настрій, все, все, що можна, атмосфера.
Не, не перший раз граємо на благодійних фестивалях, надіюсь, не останній. Дуже любимо допомагати братам нашим меншим і старшим.
Враження були, в принципі, приємні, тому що ну, про людей якби намагаються піклуватися, а собак забувають весь час. Вот. Ну, тобто ми підтримали. Дуже приємно, так.
В свій час просто я також займався благодійністю. Ми, у нас була спільнота, яка збирала гроші, кошти, але на дитячі будинки.
Дитячий будинок збирали, так.
Так. Тому ми дуже підтримуємо це все, тому що розуміємо, це в принципі важко, е, ну, таке організувати. І тому ми, звісно, виступали тут безкоштовно, тобто не оплачували.
Таке от.
Ці обома руками за.
Усі без винятку музиканти серйозно ставляться до проблеми бездомних тварин, адже чи не в кожному місті подібні питання залишаються напрочуд актуальними.
Ще і раз було таке, що, по-моєму, там і на телебаченні було, і що в газетах писали, що е, ніби там е, колять, чи там від, ну, стріляють якоюсь там отравою, що там е, прямо на нашій центральній площі там собаки валялися.
Дуже, дуже, дуже неправильно і взагалі поводились, скажімо так, необдумано. Тобто проводили якісь такі акції, якби, ну, взагалі необдумано. Тобто, я думаю, варто звернути, скажімо, керівним органам на цю проблему увагу. Що тут відбувається якби така акція, це, це ну, люди працюють, це дуже приємно, що знаходяться якісь організації громадські, які можуть взяти, скажімо так, такі речі під контроль і щось пробувати зробити. Звичайно, це дуже приємно.
Ну, у мене вдома є два кота, акваріум, і я якби за благодійність, мені дуже неприємно, коли по вулиці гуляють бездомні тварини, треба щось з цим робити.